Йоу. Все, люди, сьогодні той крінжовий день, коли я записую відос. Йоу, здоров. А! Боже. Крінж. Крінж. Все зразу пішло як крінж. Значить, той день, коли я записую відос для тих самих двох-трьох людей, яким чогось інтересно, ну чогось. Ну, звісно, чого. То, що я в інтернеті, то, що я така красива, то, що в мене гарний світорок з сердечками, комусь інтересно, які книжечки я читаю, читаю я їх взагалі чи ні. І oh my God, це такий крінж для мене. Ви щас нічого не розумієте, що відбувається на моєму каналі, ну я собі, щоб заспокоїтися, принесла навіть свою ось чашечку із блюдечком. Я поставила тут свою рослину. Я зробила собі какао. І я буду собі підливати какао <laughs> в чашечку. Oh my God! Я вже себе веду неадекватно просто через оцю тему. Через оцю тему книжок. Зовсім не починаю як суперзаумна блогерка, яка щось розказує про книжки, тому що мені щось крінжово. От знаєте що? От знаєте що? От є люди, які розказують щось, що вони читають, і вони такі:
От я читаю книжечки кожен день по 100 сторінок, і я вважаю, що кожна людина зобов'язана
це робити. От. І може я і є така людина, але мені от цього погано. <laughs> Може, мені от цього і погано. Ладно, почнемо все з того, що я росла серед людей, які ніхіра не читають кожен день оце книжечки, і вони навпаки кринжують від цього. Тобто, в мене є зараз гітара, в мене зараз є піаніно. Но росла я серед людей, які могли мене попитати просто. Коли я сказала, я хочу гітару, то мене могли попитати, а ти вмієш грати на гітарі? Тобто я живу в селі. Ніхто не грає в селі на гітарі. Я не граю на гітарі, в мене ніколи не було гітари, і, мабуть, я її бачила тільки один раз вживу. Десь якийсь там вчитель музики побув трошки, <laughs> 2 тижні поробив і втік. От. І от мене питали, на що тобі гітара, якщо ти не вмієш на ній грати? Бо мені ж треба дати відповідь, що ні, я не вмію грати на гітарі. І типу, так а на що тобі гітара? Ти ж не вмієш на ній грати.
От такі моменти крінжові, такі крінжові моменти, коли от, ну, буває так, що ти живеш життя так, що я хочу собі гітару, або я хочу собі піаніно. І хтось каже: о, клас, я вмію грати на піаніно. А яке ти хочеш? А пішли в крамницю, я знаю, де продаються піаніно. Або у мене є ось книжка, <laughs> або у мене є ось курси, у мене є вчителька, я знаю, де знайти. І ти такий: ой, прикольно, прикольно, і двіжуєш цьому. А буває так, що ти живеш в селі, і хтось тобі каже: так а ти що, вмієш грати на гітарі? Ні? Так а на що тобі її тоді куплять? Ой. І от про книжки щось таке саме. Зараз купа людей, у кого бабушок в селі живе, там купа бабушок, купа сел і бабушок в селі, і в них там курочки, козочки, і всі зараз серце поранилися від того, що я от кажу, що це в селі, в селі, в селі. Ну, може, не тільки в селі так, може, в якійсь, не знаю, дев'ятиетажці живуть люди, які теж, от у них усі крінжують от самої думки про те, щоб пограти на гітарі чи почитати книжку. Я таке допускаю. Ну, оскільки я жила в селі, то я буду завжди казати, що я жила в своєму селі. Для мене моє село – це і моя школа, і мій дитсадок, і мої батьки. І я вийшла на вулицю за двір погуляти з кимось там, з дітями, і поздороватися з їхніми батьками. Це все одне село. Це як ти живеш на одній вулиці все життя, і все. І в тебе, крім вулиці, більш нічого нема. Весь твій населений пункт і люди, яких ти в цій житті знаєш, це ось твоя вулиця, ось твоє село. Все. На цьому конець. Твоя єдина школа, твої єдині хрещені, родичі і тому подібні. І сусіди. Тому село. Ох, господи, це для мене такий стрес, <laughs> це для мене такий стрес, о Боже. Я не знаю. Я не хотіла таке записувати, звісно, і не записувала ніколи, і не намагалася вести свій блог дуже розумним, тому що я крінжую. Тому що я крінжую. От. Я, знаєте, дивлюся завжди на людей, які такі вміють гарно, серйозно висловлюватися, які там щось розповідають суперкльове, і таке прям наукове, і науково-популярне, і тому подібне. І я наче як і заздрю цим людям, чи я хочу виглядати, як вони. Я хочу в душі, ну на практиці я стараюсь цього уникати. Не дай Боже. Надо бути хіба якоюсь несерйозною чувіхою, тому що серйозною бути стрьомно. І чого стрьомно бути серйозною? Тому що коли ти серйозна і ти береш книжку, то до тебе прилітають питання, а на що ти це читаєш? А щоб що? Ну, це чисто мій комплекс домашній, тому що в мене батя дома так виховував, що ти маєш прибирати нитки з килима або працювати таку роботу робити, щоб ти комусь здалась така. От ти маєш цікавитися, і хобі в тебе мають бути такі, щоб вони комусь корисні були. Якщо нікому не корисні твої хобі, ну конкретно на даний момент твоїм батькам має бути корисно, щоб твоє хобі було прибирати у хаті, а не писати віршики.
Тому що ти пишеш віршики, і кому вони нужні? А що потом? І оце питання ось оце. А що потом? А навіщо ти це робиш? А що далі? Що потом буде? Оцей крінж. І так само про читання книжок. Якщо читаєш якісь книжки, ну, ти повинна бути розумна, звісно. От в батька мого була така ідея. Ти повинна бути розумна, ну, сама по собі якось стать. Ти не можеш просто кожен день сидіти і читати книжки. Ні. Кожен день ти повинна сапати цибулю на городі, а не книжки читати. Але от ти, якщо вже читаєш якусь типу книжку, або не читаєш книжку, то ти все одно маєш щось сама ні звідкиля взятися розумна. Я не знаю, коротше, це крінж. Але мені просто завжди було соромно і стрьомно казати, що я читаю. Тому що я щось читаю, я щось дивлюсь, я щось чимось цікавлюся. Але у мене завжди мій сільський крінж от того, що оцього немає ніякого толку, краще б ти чимось путнім <laughs> зайнялась. От. Це таке одне. А ще одне – це те, що всі раптом знають, хто я насправді. От раптом я розкажу, що я читала, і всі знають, хто я є. А це якби наче щось дуже особисте. Це як наче розкрить свої персональні дані. От розповісти, про що я вообще, чим я цікавлюсь, що я читаю, що я дивлюсь, кого слухаю, це вже розкрить персональні дані. І от для мене ось оце відео, коли я собираю зараз, типу, з якогось хріна розкривати свої персональні дані. Вау. Я не вірю, що я викладу це відео в YouTube, тому що я сама дуже крінжую, я виглядаю дуже невпевненою, мені оцього дуже хріново. Може, комусь на моєму каналі це навпаки сподобається, побачить мене в такому крінжовому просто стані, коли я супер вразлива, бо да, я можу так і сказати, я зараз на цьому відео супер вразлива. В мене навіть сльози на кілочку просто цих емоцій, боже. Я взяла сюди свою чашечку, я вділа свій світерок із сердечками, все має бути прекрасно, але мені крінжово. Тепер на мене ще кішка кричить із вулиці. Вау. Так от, давайте, чим я зараз займаюся, чим я зараз цікавлюся. Я хочу здати НМТ в цьому році. Я хочу здати НМТ в цьому році, і щоб здати в цьому році НМТ, мені треба їхати в Чикаго. Тому що Юлія після 10 років від кінця своєї школи, я такі зараз хірові думки формулюю, це просто вау. Я закінчила школу у 2014-му, я здала ЗНО. Все, тепер 2024 рік, і я хочу здати НМТ. Окей. Ну, простіть мені мою неуважність, тому що в мене стрес, і я не можу зараз <laughs> це його розказувати. Ну, я стараюся.
Я хочу здати НМТ. Того, що я думаю, бляха-муха, пройшло 10 років. 10 років пройшло з того моменту, як я перший раз здала ЗНО. Я здала ЗНО. На ЗНО в 2014 році я здавала українську мову і літературу, історію України, англійську мову і біологію. От. Я планувала здавати математику і біологію, але щось я почала ходити на курси підготовки ЗНО, почала їздити в Лебедину сьому школу, і я там офігіла просто від рівня математики, що це було якби важче, це було набагато важче, ніж те, що в мене було просто в школі. І, ну, там була така тема. Всі випускники в сьомій школі були медалістами якимись. І вони готували себе до завдань просто тих, що максимальні бали. Просто вони готувались на 200 здавати. А я, Юляшка, ні на які 200 не собиралась нічого здавати. Я така просто, я просто буду кудись поступати в універ. Я не знаю, скільки мені треба балів, я закінчую школу. От. Я злякалася здавати математику, тому що я просто ходила туди на математику, така, о боже мій, я думала, я знаю математику. Виявляється, ні, я не знаю. Навіть на мінімум, походу, не знаю, я нічого не можу успокоїтися, сконцентруватися. Тому я вирішила замість математики здавати англійську. Хтось питає, як це, Джульєта, ти в своєму селі вирішила здавати англійську? Ну, англійська в нас була норм, як на мене. Мені якось англійська була психологічно чогось легше далі. Після того стресняка в тому Лебедині мені здалося, що, мабуть, <laughs> англійська це якось все буде нормально, як-небудь. От. Поздавала я тоді свої предмети, історію України і англійську мову я здала щось 140 з чимось, 140 з чимось. Українська мова і література була десь, може, до 160 було, до 160. І в мене, до речі, тоді по літературі все було погано, а по українській мові все було нормально. Просто там половина на половину, здається, завдань було. І тому я в українській мові наче впевнена була, а в літературі зовсім не впевнена була. А біологію я здала щось на 160 плюс, по-моєму. Біологія в мене була лучше всього. Чого я здавала біологію? Бо я, ну, любила біологію, мені подобалась біологія, я захотіла здати біологію на ЗНО. Все, зашибісь. А тепер пройшло 10 років з того моменту, як я тоді закінчила школу, а тепер я 6 років навчалася на ветеринарного лікаря, я 3 роки навчалася в коледжі. Після 11 класів я пішла в коледж і 3 роки там навчалася із людьми меншими мене на рік чи два.
Потім я пішла далі в університет, довчилась там іще плюс 3 роки, і вийшов в мене бакалавр. Получається, я 6 років вчилась на бакалавра. Бо так у мене був якийсь молодший бакалавр чи що. Молодший спеціаліст був. А далі просто спеціаліст. Здається, так. І вийшов у мене 6 років, я навчалася дуже старанно на ветеринара і вийшла бакалавром. Це. От. Чи я жалію про це? Я не жалію, що я вчилася в коледжі, жалію, що вчилася в аграрному. Мені аграрний не сподобався. Аграрний отстой. Все. Там можна було не вчитися, просто не треба було туди навіть іти. Мені сподобалося ще перший рік, коли я ходила там, вчила англійську мову, щось мені треба було курси якісь там англійської мови. Я ходила на хор, потім я пішла на танці. Оце було весело. Я там жила на квартирі, мені треба було постійно бігати туди-сюди на пари всякі, на хори свої і тому подібне. Ото перший рік було весело. А далі мені вже не подобалось, просто я не розуміла, що я тут роблю. Оцей хор, що ці танці, це якесь непонятне місце з непонятними людьми, які я взагалі, вони самі не розуміють, що вони тут сидять, що вони тут роблять, для кого і для чого. Якщо мені вже не нравиться ні на танцях, ні на хорові, то навчання на ветеринара мені взагалі не цікаве. Якось так. Я не хотіла просто жодного дня бути ветеринаром. Я просто поступила, тому що, ну, я здала біологію. Ну, хтось сказав моїй мамці, що ветеринари – це класно, це дуже розумні люди. Ну все, Джульєта, ти ж хочеш бути розумна. Звісно, ти хочеш. Звісно, Джульєта пішла дуже розумна своїм ЗНО, і я там, типу, була десь на першому місці з тих, хто здавав ЗНО, і це ж тако, oh my God, Джульєта, you so smart. Джульєта провчилась really 6 років, але я так думаю, що це нормально. Нормально, в принципі. В принципі, нормально. Хух, я пройшла це. І зараз я ж така, ну все, я ж не собираюся далі жити своє життя, так що, ну, повчилася раз, на тому хватить. На бюджетах, блін. Мені просто обідно за цей бакалавр, що я вчилась на бакалавра в універі, і в мене просто стратилось бюджетне місце. Оце ось обідно, тому що я постійно думала про те, що інша людина могла б тут вчитися, що це взагалі нечесно і неправильно все. І ну таке було відчуття, що думаю, краще б я десь змогла поступити на якусь іншу спеціальність, і в мене був би шанс туди поступити на бюджет. І так само тут, на ветеринара хтось би, може, вчився на бюджет. Хоча я не дуже парилася за цих своїх одногрупників, які не на бюджеті, тому що вони все одно ніхера щось не робили, прогулювали, не вчили, тому до дупи. Я хоча б старалась, якщо чесно, на своєму бюджеті. І в мене була стипендія. І повишена була, так що я впахувалась там. От.
Так що таке. Просто я вважаю, що це все неправильно. Неправильно вчитися десь 3 роки, де ти не хочеш працювати взагалі. Я намагалася ходити в ветаптеку, в ветклініку, на ферму. Все це було, ну ні. От. І тепер я думаю, окей, настав той час, коли я десь рік тому вже точно вирішила, що я буду здавати НМТ. Походу, я вже вирішила, що я буду поступати наново на бакалавра. Все. Бо я все одно ж, після того, як я закінчила бакалаврат ветеринарний, я думала про те, ким мені бути, чи мені йти на щось психологічне, бо я за тих 3 роки в аграрному зацікавилась психологією. Думала, може на таке піти, там в СумДУ, наприклад. Було б непогано. Поступити в магістратуру, там, здати якісь іспити, все норм. Але, от бачите, я зараз взагалі не вдома, і що мені робити, і в мене розстройство, і я тут думаю про те, що мої мрії не здійснюються, я толком не можу їх сформулювати, я тільки приблизно відчуваю, що я хочу. Мені щось треба, тому що жити в якійсь іншій країні просто і сидіть, як оця принцеса, дивитися, як всі люди живуть, якесь життя, хоча б якось сповнене якимсь сенсом, а я просто... У мене все спортилось, у мене все зламалось, і я просто далі не пойму ніхіра, що це таке. Я не хочу тут жити, я хочу жити вдома. Я не дома. Якого хера? Як мені жити вдома? Якщо я поїду додому, як мені там жити? Ким мені робити? У мене немає моєї любимої професії. Ну, це все херня. Тому я в цьому році вирішила, пофіг мені на все, я буду їхати в Чикаго і здавати там НМТ, щоб поступити в український універ. Я пробувала сюди теж в місцевий універ ходити, ну, мені не сподобалося, що це супердорого, і мені треба якусь візу міняти, що я закордонний студент, і мені не можна буде ходити на роботу. Якась дурня, коротше, абсолютно мені не підходяща. Я думаю, чуваки, чувіхи, мені 26. Яка ще мені мінять візу на якусь закордонну студентку, щоб не могти робити і що ходить? Мені на вас дивиться всіх прикольних. Херня повна, коротше. Коротше, Джульєта здає в цьому році НМТ і поступає в Україну. І з надіями, сподіваннями, що я буду вчитися в українському універі. І коли я приїду додому, ну, бакалаврат, наприклад, 4 роки, <laughs> якщо я все потягну і все буде норм, то от в цих 4 роки я буду десь знаходитися ментально і якось майже фізично мати якийсь зв'язок із домом. І в мене буде якийсь план формуватися, що я захочу, ким мені буть, де мені працювати. От якось так, щоб у мене був план повернення додому, і що я не просто вертаюся в ніщо. І така, ну все, зашибісь. Я ніхіра не знаю, що мені тут робити. Мені тепер тут треба буде ще після закордонів адаптовуватися, що робити. Вау, просто. І так після універа я просто така, вау, а що мені далі робити? Тепер ще й ця вся хірота.
От. І, значить, що? Я зараз готуюся до того, що на НМТ обов'язково здавати історію України, українську мову, математику, і я здаю англійську мову. Все. Можу сказати, що з 2014 року рівень моєї англійської підвищився. Я вже пробувала здавати пробне оце НМТ. Англійська в мене вийшла щось там на 159. Здається, так. Приблизно. Ну, думаю, ну це вже на 10 балів більше, ніж це було 10 років тому. Вау. Окей. Українська мова так і вийшла, мабуть, як була десь там в межах 150, кудись сюди. Історія в мене покращала, я не зря в ній колупалася. І то мене так оце злякало, що історія буде з 16 століття і дотепер, а я така, ну зашибісь, а я якраз намагалася все зрозуміти поки що до 16 століття, і в цьому колупалася, і така, а мені треба дуже швиденько розібратися в усьому остальному. Вау. Ну, історія покращила теж балів на 10, <laughs> ніж було 10 років тому. Я рада, що я поумнішала, але не рада, що так мало. Я б хотіла вже бути, знаєте, такою дуже very smart, very beautiful girl, хто може хоча б мінімум на 170 здати, а не, вибачте, на 160, там 150-60. Така, що це таке? Математику там я просто сіла і я просто зразу. Там одне завдання зробила, друге завдання, третє завдання, я така вже... Ні, я вже на другому там підвисла, дуже довго середнє арифметичне десь шукала там чогось. І така, а чого так довго це роблю? Потім я робила наступне по геометрії, <laughs> все було норм, воно було дуже просте. І потім було супер завдання, яке я ніхрена не змогла вирішити. І я така, я так розумію, це завдання на 1 бал. <laughs> І я нічого не можу. Коротше, так сяк я день пробула в цій всій математиці, намагалась розібратися, десь там поставила якісь відповіді, які я думала. І вийшло в мене там 7 правильних відповідей, тобто я перевела там на бали, це було щось 114 балів. Я думаю, ха-ха, Джулія сміялася з якоїсь там чувіхи в рейтингу. Я просто перевіряла рейтинги минулорічні, скільки там люди набирали, щоб поступити в універ. Дивлюсь, якась чувіха математику здала на 100. Я така, це що, взагалі 0 правильних відповідей? І Джулія така здає щось там на ну, теж вообще якийсь мізер. І думаю, щоб на 100 здати, треба хоча б 4 правильних дати відповіді.
Oh my God. Але я посиділа кілька днів в математиці, суперсайт знайшла класний, він мені був дуже помічний. І я, хух, слава Богу, змогла пригадати все зі школи, напевно, ну так, більш-менш. І вже якесь минулорічне пробне НМТ я склала, і в мене вийшло 145 балів по математиці. Така, окей, я поставлю собі завдання в цьому році набрати просто 4 бали. Поїхати туди на те НМТ, поїхати в те Чикаго і набрати мінімум 4 бала по математиці. Просто капздець. І взагалі оця вся подорож мені до Чикаго, це просто буде крінж. Але це трошки менший крінж, ніж подорож до Нью-Йорка, тому що я думала, більш за все очікувала, що НМТ буде в Америці лише в Нью-Йорку десь, або ще де-небудь, де хрін знає де від мене, і це складно. Тобто треба сідати на літак, туди летіти із парочкою пересадочок. Або я знайшла, що тут є потяг, яким треба їхати добу. Тобто мені якби до Нью-Йорка там треба було пертися добу, я не знаю, там більше 20 годин там треба їхати було. А так мені їхати, типу, щось 18 годин начебто. Тобто поки що розклад такий, що буду їхати в Чикаго 18 годин потягом, а потім я там, не знаю, знайду якийсь готельчик, переночую і на наступний день піду шукати, де здавати НМТ. Клас. Буду здавати 4 предмети в один день, в тому числі математику. Я більше переживаю про те, що мені просто не хватить в голові ресурсу старанно зробити англійську мову і, не знаю, українську мову. Ну, наприклад, що мені на англійську мову не хватить. Просто в англійській мові там купа тексту, і тобі треба щось підставляти. А я якби не native speaker ніякий. І взагалі не близько. Тому я така... Я то все зрозуміла, все нормально в мене було, в принципі, з англійською. Але якщо мені не хватить просто ментальних ресурсів, я не зможу ніхрена його зробити. Навіть історію, якусь хронологію десь поставити іноді буде, ну, просто впадлу, я б так сказала. Тому я хвилююся за це. Тому ось це тим, що я займаюся зараз, намагаюся зрозуміти світ математики і поринуть в нього. Що я вам тут нарозказувала, це просто капздець. Я прийшла вам розказати за якісь книжки, але у мене до цих книжок навіть не доходить час. Отак от вам розказати. Звісно, я їх читаю. Але саме головне зараз в пріоритеті для мене здати НМТ, виходить. І тому я вчора дивилася якісь купу відосів про Мазепу. Отак от. Просто купа відосів про Мазепу. Бо я така, ну клас, я нічого не знаю про Полтавську битву. Я не сильно знала про Мазепу. От як хочете. Сприймайте це як хочете. Ну, як згадую тільки по історії свого історика, який він був нещасний в сірому костюмі І казав мені: "Юлія, пішли не в директорську, а в учительську, поможеш мені". І я йому, типу, я інформатик мега розумний, помагала якісь там щось в документах, десь там заголовок поставить, щось там надрукувати. І за це він мені поставив 9 балів по історії. Вау. От. Я не знаю, як далі в цьому відео втулить вам щось про книжки. Хоча мені є що розказати. У мене таких багато класних відкриттів відбулося за останній час. Ну, взагалі, не то, що за останній час, за останні роки. Я вже декілька років живу так, що в мене кожен день якісь відкриття просто відбуваються. Я можу сидіти в цій кімнаті, і в мене відбувається купа відкриттів. Вау. Якщо вам буде інтересно, я вам це, звісно, розкажу. А поки що я передивлюся відео, що я поназнімала, покрінжую. І якщо моя крінжа така, ну, занадто крінжа, я не викладу це відео. А якщо мені буде, в принципі, норм, і я не буду сама себе стидитися, то я це викладу, і ви це все вже бачите. Все, домовились, людоньки. До побачення. Все.